Ну, перш за все, я прийшов з паломництвом, яке мені дуже потрібне, тому що там багато моляться. Я прошу про молитву і про молитву про мир, про молитву про ті території в моїй дієцезії, де проливається кров, де гинуть люди, гинуть діти. І тому ця молитва дуже потрібна. Це перше. Друге, це душпастерство, власне, серед паломників. І тому я теж йду, щоб, щоб там підтримати це паломництво, що це дуже чудова нагода провести то душпастерство серед молоді. Це глибоке душпастерство. І третє, звичайно, даємо свідоцтво нашої віри, ділимо цією вірою з іншими, які нас дивляться. Ми чотири дні йдемо, сто п'ятдесят кілометрів, і це наше, можна сказати, проповідь через всі села показує, що ми дійсно глибоко віруючі люди і хочемо цією вірою ділитися з усіма. А що Україна потребує екзорцизмів, я думаю, це всі знають, тільки не всі визнають. Чому? Ну, перше, ми страдаємо від агресії зовнішньої. А що таке зовнішня агресія? Де є знаходиться центр? Там, звідки почалося все переслідування, де стільки було жертв, це є Кремль та, власне, центр того цілого зла, яке було на цілий світ. І якщо це зло приходить і далі до нас, ми розуміємо, що це е, чорні сили. Це не все так просто, як нам здається, що це просто агресія. Це е, війна проти моральності, проти того, що Україна вибрала шлях волі, шлях такої незалежності, шлях цивілізований вибрала. І це, власне, і друга агресія, на жаль, яка серед нас діється, це корупція, це олігархічні такі пригноблення людей, коли люди доведені до такої, ну, до такої, до такої бідності і змушені покидати свою країну, шукати долю в інших країнах. І це, направду, дуже величезна така проблема, за яку треба просто молитися. Ми не знаємо, як від неї звільнитися, якщо нам Бог не допоможе. Бо корупція зайшла дуже далеко, аж задалеко. І останнє, що мене дуже тривожить, дуже багато українців легковажать з злими силами, вдаються до ворожок, до колдунів. І цим займаються навіть на велико, на високому рівні політики. Запрошують знатних і таких, ну, вмілих шаманів і колдунів, щоб боротися за владу. Тобто готові підписати умову навіть самим дьяволом, щоб тільки дійти до влади. Хіба тут не екзорцизми потрібні? Тут потрібно молитися. І така дійсно молитва екзорцизму, я говорю сміливо, це, яку церква затвердила, це під твій захист до Марії, під твій захист. Дьявол дуже боїться Марії. І я думаю, що ми молимося тут в цьому місці Бердичу до Марії, щоб вона нас захистила від цих дьявольських атак з різного боку, в тому числі і деморалізації, яка планово вдирається в наше суспільство. Планово ми повинні боротися з тим, щоб зберегти нашу молодь дітей від тої планової деморалізації, яка йде, на жаль, від того збочення європейського.
Ну, моє служіння не відрізняється, не відрізняється від іншого, тому що єпископ виконує своє завдання. Єдине, що у нас додавалася, ну, дуже велика частина харитативної праці, бо дуже багато переселенців, багато е, людей, які залишилися без даху над головою, навіть самотні жінки, які прийшли з дітьми на руках. Ми навіть заснували будинок самотньої матері, і зараз другий будиночок відкриваємо, так багато потребуючих. І, власне, це служіння наше не тільки евангелізація, не тільки несіння Слова Божого, а ще несіння милосердя. І це милосердя ми виконуємо сьогодні в такому дуже великому обсязі, набагато більше, ніж в інших е, дієцезіях, тому що на нашій території війна, на нашій території найбільше біди, і там найбільше треба скликати цих добродіїв, щоб допомогли нашому народі в такій нелегкій ситуації. Тому моє служіння подвійне: і евангелізація, і милосердя.